Так. Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Після встановлення маяків я вирішив проармувати армуючою сіткою стики плит, які я перед цим заліпив алібастром. Так як стеля зроблена з пустотних плит перекриття і не є суцільним монолітом, а кожна плита живе своїм життям окремо, то протягом всього строку служби можуть з'являтися тріщини між плитами. Щоб якось перестрахуватись від неприємностей в майбутньому, я і вирішив виконати дану операцію. Сумніваюся, що це якось допоможе у запобіганні появи тріщин, але гірше точно не буде. Тим паче, це не важка робота, я її виконаю швидко та й по витратам моток сітки коштує копійки. Я порізав армуючу сітку на полоски по тридцять сантиметрів, щоб мінімальна робоча область на одну сторону була п'ятнадцять сантиметрів і напуск полосок одна на одну теж склав п'ятнадцять сантиметрів, як по технології. Все це приклеїв на стартову шпаклівку, ну, вийшов ось такий результат. Забігаючи наперед, скажу, що після проробленої операції минуло шість років і ніяких тріщин не з'явилося. Дякую за увагу. До побачення.